Пацани затіяли, коротше, на Олімпійському вирішили, хто швидше бігає. 400 метрів, да. Ціле коло треба пробіжати. Коротше, Ємка чи Макс, робимо ставки, коментуємо, лайкаємо. <laughs> Давай, тако, на старт, увага, погнали! Знаєте, поки вони пробігуть, час вже пройде. Вже вернуться вони не такими молодими, як колись були. Я отут, от, бачите, віддав свої кроси цьому пану Андрію, бо він в шльопках був. Вот. Ну, поки що, як ми бачимо, тут ще весільні фотографії роблять. І біжить, значить, Макс виривається вперед. Він впевнено веде, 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 веде м'яч, але ладно, м'яч він не веде, він просто біжить. В нього є всі шанси перемогти, але Єма не відстає. Бачу, що вони вже двоє здохли, вже сил немає, вже бачу ножки в них під цей от. Розумієте, ми не спортсмени, але ми спортсмени. Але, ну, не дуже, але вони бігуть, вони молодці, вони борються. Макс просто вже помирає. Єма, бачу, зараз свої останні кілограми втратить. І тут фінішна пряма, фінішна пряма. Хто переможе? Хто переможе? Фінішна пряма. І Єма, Єма, Єма виривається, виривається вперед. Неймовірно. Ні, ні, ні. Невже? І це перемога Андрія. Та-да-да-да. А ви що, думали, що Макс переможе? Я переміг. <laughs> Ой, це відео. Sorry. Sorry, це відео.
Привіт, пока.
Прийшли попити, пацани. Сказали, що тут артезіанська вода тече. Просто та не працює. Ми вже вийшли. Стадіон просто шикарний.
Ідеальний стадіон просто.
Огромний, огромний дуже.
На відео побачите.
Масштаби великі, просто нереально великі.
Масштаби, ну.
Ну, тобто арена, типу, десь так в два рази точно менше.
А шарите чому? Бо це є спорткомплекс. Там є легка атлетика, тому там здорове це коло.
Ну да, там багато всього.
А в нас тільки футбольне поле і все.
Ну да, але дуже прикольно, там фотки будуть, відео. Ну, офігенно, просто офігенно, реально дуже круто. Нам сподобалось.
Зараз ми йдемо в фаншоп, подивимося, що там по цінам. Дуже хочемо купити собі футболки, ну я принаймні.
Фаншоп, да.
Поло, Динамо Київ. Але подивимося, що по ценам.
Ой, я відео. О, містер Кет іде, містер Кет. Мафака.
Я приєднався.
Він, да, Остап приєднався.
Приєднався.
То ми його загубили, шукали, шукали, а він, оказується, хавав, розумієте, втік від нас і хавав. Але провтикав за то олімпійське, але він хавав. Розказуй, розказуй, ти хавав, хавав. Тут пройшла така situation.
Ми попали на якусь акцію.
Ну ми щось смачного.
Диви, ну що за людина, ну.
Ми попали на якусь акцію, зараз ми смачного побажаємо. Але це просто жесть, коротше. Ну,
Чекайте, ми замовили.
Ми замовили дві піци, нам
ми замовили, типу, одну.
Чекай.
принесли шість.
Ні, на.
Ні,
Ні.
Тихо, тихо.
чотири.
Коротше, ми замовили дві піци: Маргариту, Ельку, типа, середню.
Лос-Анджелес велика.
І велику Лос-Анджелес. Типа метрово. Коротше, от що нам принесли. От Маргарита одна. От Лос-Анджелес одна, от ще одна Маргарита, і вон там ще окремий столик для цієї.
Лос-Анджелес.
Да.
Вона сказала.
На, візьми, я цей смішно.
Акція. Два рази більше піци, ніж ти замовляєш.
Коротше, вона сказала, що це в них така акція.
Давайте, пацани, бажаємо смачного.
Да.
Все, всім смачного.
З вами Headless Four. Наші животики.
Хай фріки, фріки фо.
Ми так нажерлися, що це просто.
Що прикол?
Але він здоровий?
Та я би такого за там виліз вже. Ми вже приїхали в аквапарк, і тут разом з аквапарком великий торговий центр, коротше.
Зніми мене, зніми мене, ну зніми. Ну да, ти поняв, да?
Він приніс піцу, хоче з'їжджати з горки і хавати одночасно.
Да.
У Львові таких торгових центрів нема. У нас просто Ашан, але Ашан там зразу з продуктами, всякою фігньою. А тут, я так поняв, да, а тут от чисто торговий центр, всяких багато херні, всякий от одяг, школьник, для школьників, Антошка.
Там теж. Це, коротше, замість базарів. Тут базарів нема.
Да, тупо, типу замість базарів, да.
Мій друг Лапсі.
Бо ми жодного базару не бачили. Жодного.
Жодного базару не бачив, просто ми, напевно, в тих районах не тусимо. Дивіться, тут просто атмосфера Dream Island того.
Дивися, це той.
І не Island читається, а Island. Який Island?
Island.
Коротше, англійську пацани не знають.
Island.
А Island, Island.
Як Your English.
Island нема.
Island.
Island.
Спорт.
Island, Island.
Дивіться, яка там штука.
Напишіть, як правильно, Island чи Island.
Да.
І в кого буде більше, той виграв.
Island правильно.
Island, конечно.
Але ми потім на виході ще покажемо.
Island.
Та Island.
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 Та Island.
Island.
Та Island, йоп.
Ай, короче, англичане.
Пишеться Island, читається Island.
Вони всі шарять.
Та все. Льота і Остап щось робить. А Макс там таке робить, просто жесть. Бачите, купається. Чисто сейчас будет бомбочка.
Бля, як шикарно!
Чисто по-царски, по-царски, пацани. Знайшли для нас, типа, ну, для долбойобів, короче, аквапарк. Ну, типа, вже от тут можна нормально поганяти. Він називається, я не знаю, як він називається, ну, короче, неважно.
Хіба?
От тут же ще стрьомно, дивіться, тут якісь клітки. Там ігуана, там алігатор живе. О, бляха, о, динозавр.
А я ще прийшовся і не застав його.
Дивіться, що тут, а просто.
Я підтримую свої плавки.
Просто жесть, що це просто вау, вау. Тут горки жесть, масштаби теж просто unreal, тупо подивіться.
Львівський аквапарк ССО.
Да, Львівський аквапарк подсасывает.
Ніхера не видно!
Вот это прикол! Вот это... О, ебать! Я, привет! Вау, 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 вау! Чуть не перевернувся нахуй, бля! Вау, вау, вау! Вот это прикол! Ага, блядь, вообще не стрёмно ни разу! Ни разу, блядь, не стрёмно! О, привет! О, о! Ми вийшли з аквапарку, це було просто шикарне бдбл.
Да, було круто.
Просто офігенно. Ми накупалися годин так 6. Ну, десь так, да?
Да,
Десь так, десь 6 годин, коротше.
кожна горка була наша.
<laughs> Просто по 1000 раз з горки з'їжджали. Реально ми тупо прийшли, щоб от аж ригати хотілося від горок тих. І у нас це вийшло. Ми тупо кожну горку самі офігенні по 10 раз, напевно, проїхались. Це було офігенно, реально, офігенний аквапарк в Києві. Як він називається? Якось там. Ісленд, коротше.
Dead Island.
А, ну я говорив там. Dead Island, не Dead Island.
Я
Я вам ще хочу показати, які тут високі будиночки. Та-да-да-да-да-дам! Просто здоровезні. Ми зараз їдемо додому і будемо думати, поїдемо ми в клуб або куди. А.
Або кальян, а
Або кальян, або.
потім теж класне місце гуляти. Кажуть, що там одне те саме місце, але вдень і вночі воно зовсім різне.
Шикарно. Да.
Ви побачите.
Попробуємо ночкою подивитися на нього і ще днем. Ночь! Ми танцюємо! Київ! Спальний район, типа Сихів Львов. Йоу, мафака. Він просто дерзкий.
Івановка спальня.
У нас тепер тут є дружбан. Я не знаю, як його звати.
Називається Марік.
Марік?
Ти ж його назвав Марік. А, Нарік ти назвав, блядь, ну хай буде Марік.
Хай буде. Я його Нарік назвав, а не Марік.
Хай буде Мар'ян.
Хай буде, ми його Маріком звали. Я його назвав Нарік, він сам Нарік, він мені предлагав дунуть. Ні, підходить до мене, коротше, вже каже, типа, а що, а, він сигарети хотів. Ми такі, ні, типа, не курим, типа, нормальні спортсмени, говорим.
Ну ми то не курим, да.
Спортсмени, говорим. Потім він йде за нами, типа, і каже до мене, типа, ну, у меня есть повеселиться немного. Понюхать, повеселиться.
О, все, ми такі зразу на подумали.
Я такий, о, понятно, понятно.
Бля, мне все равно, а все равно.
Макса щось головонька болить, тому він трохи вже, ну, не веселий.
Бля, ебать вона текст катає, оце, сука, буде текст.
Ну, да. От ми вже йдемо додому. Ще один деньок ми прожили в Києві.
Доску пацанов.
Залишилося ще два. Завтра буде знов дуже насичений. Це буде Майдан Незалежності.
Один день лишився.
Два дня.
Значить, 2 дня. Майдан Незалежності завтра знову, бо ми дуже хочемо, ми мало в центрі пофоткати, треба більше там, ну, шарити, да? Фоточки, да. Ну, взагалі, просто хочемо ще потусити в центрі, піти. Там є, казали, одне офігенне місце. Десь я вже це казав. Ладно, коротше, що ще. Можливо, картинг ще буде, не знаю, там як вийде. Дуже хочу я і попробую заставити всіх, бо ніхто ні разу не був. Але це такий адреналін. От хто був на картингу, той шарить. Це тупо така кайфова штука. Ну, а там вже придумаємо, бо наступну ночку нам не можна спати зовсім, бо ми так рішили. Вот. А зараз я вам знаєте, що покажу? Правильно, дерево. Все, це буде моя фішка. Всім доброї ночі, сладких снов і ми вас любимо. Ваші Headless Four. Опа! А ми вже що? Проснулися. Опа.
Привіт.
Опа. Опа. Ми зараз ідемо в торговий центр, бо нам треба купити подаруночки.
Ocean Plaza, Ocean Plaza, motherfucker.
Ні, ми не в Ocean Plaza йдемо.
Ні? А куди мені?
Їхати 14 зупинок, уявляєте? Це жесть просто.
На сраному метро, який навіть вночі не може працювати. Уроди.
Йдемо в торговий центр, а там потім я вам розкажу, що далі. Все, давайте. Музичка хороша тут в метро, правда?
Перший раз тут переходимо, ще чотенько.
Да. Танго, танго, давайте. Бачите. От ми приїхали в цей торговий центр Гулівер. Щоб що?
Я хотів біля свого геліка сфоткатись.
Эй, как мало места.
Швидше, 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 вона зараз вдарить ногу.
Ти помреш.
Чуєш, тут є хенди? Хенди.
Не знаю. Та думаю, є.
Але де? Я би сходив на хенди.
І так вверх. Да, вони тут лазили. Походили ми по Адіку, New Balance і просто космічні ціни. Але багато чого собі продивилися. <laughs>
Багато на що намріяли.
Ні, тут моя Subaru, тут моя Subaru.
Дивись, дивись, дивись. Дивись, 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 тут така як цього Він Дізеля.
Дизеля. Ламборджини, я ж казав, ми сьогодні на ній поїдемо.
Же. Мать вашу.
Ствол, либо. О, вот это оружие. Положи, сука. Сука, положил. Положил.
Тихо, чекай.
Такой нахуй. Уи.
Do you feel the vibes?
Ми прийшли в Оскар. Хочемо Оскар отримати, бачите? Оскар хочете?
Чи я можу біжати, блядь, зачем?
Ми сьогодні сюди 10:30 вечора прийдемо.
Не тушнит.
Тож не?
Не то тушни трошки. Йой, ти ще подиви, то такий ліфт.
Ми знову йдемо в Містер Кет, да, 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 да.
Да, там дуже круто.
Просто там недорого.
І акція така заманчива, заманчива.
Там акція взагалі шикарна. Зараз Супермен біля нас буде проходити.
Это да.
No way, no way. Просто no way. Захопили дитячий майданчик. Я горку захопив. Ну це стабільно, Саня тільки горки захоплює.
Да, Саня, это просто горкомен.
Дивіться, симулятор тролейбуса.
Качелька називається тролейбус, передаємо на проїзд.
Ми на Майдані знов, але тепер ночі, нічкою, нічкою. Блін, тут настільки гарно, що просто.
Я просто офігіваю від красотищи.
Да, ти що? Все підсвічується, все шикарно. Ми йдемо в Мак.
З вами Єма.
Ми йдемо в Мак. Хто? Ага, Єма тепер на мені катається. Ми йдемо в Мак, а потім куди йдемо?
Блять.
Sorry, пацан.
Потім куди ми йдемо потім? А, після Маку ми йдемо на нічний сеанс в кіно.
Потім в кіно.
Йоу, мафака на місію не в Дісней. Ну.
Не в здесь, ну, в Діджус бокс.
<laughs> Здійснено, да. Давайте ще раз подивимося, наскільки тут прекрасно. Ще й музончик єпта.
І я аж тут іду.
Та ти тут вообще лівий.
О, давай типу мені кліп знімай.
<laughs> Love rock and roll! Jukebox, baby, I love rock and roll!
Rock and roll.
Вау!
Нью-Йорк.
Дивіться, що ми побачили, прямо в Нью-Йорку, бля.
Нью-Йорк, бляха.
Ласкаво, просто що там дитячий
Ну, новий дитячий центр.
центр якийсь там, да? Але там, але ні, там прикольна штука зараз буде.
Гулівер і я.
Ми похавали в Маці і зараз ідемо кіношку дивитися. І просто подивіться, яке офігенне здання от спереду.
Коротше, Headless Four скоро будуть пампушками.
Пампушками, не думаю. А якщо чуть не наїбнувся.
Скажи, як я сейф зроблю.
Чекай, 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 все тут таке. <laughs> Ми переступали. А що там було? Там якась. Що там було взагалі?
Я такий йду, йду, тримаюся тут, і воно мені так падає, типу кришечка злітає. Я такий опа!
І в кінці злапав. Ну це да. А я не переступив, там, коротше, заборчик був. Я скажи, цепка, цепка, во, цепка висіла, да.
Ні, то було цепка, типу. Да, щоб не заїхали в тачку.
Макс переступив, а я, коротше, десь завтикав і тупо так в неї врізаюся і чуть не наїбнувся. Подивилися, який ми фільм подивилися? Місія неможлива, да, подивилися. Ну, мені сподобалось, Максу сподобалося, Остапу сподобалося, а Ємка каже, банальщина, типа, з
Туруру. Туруру. Мені
Це ті.
перестрілки. 4:30 ранку, і ми на Хрещатику.
Ємка пішов в Титаніка грати. Зараз стане там і буде руки розставити і це. Камбе.
Камбе.
Ми зараз плануємо піти ще в одне дуже гарненьке містечко. Ми всі взяли по монетці, будемо зараз кидати в Дніпро і згадувати бажання.
Аж 25.
Я кину, напевно, перший.
Разом кидаємо, так.
Тож 25.
Да?
Давай разом. Але загадуємо бажання.
Чекайте, дайте
Дайте загадати бажання. Чекайте, я ще не придумав. А, все, придумав.
Ви думали, всі разом кидаємо? Де? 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 Давайте 3, 2, 1.
Я ще не кинув.
Не є.
Я думав.
Він ж рахував. А тепер дивись, знімай.
Я ж попросив.
Ніхера себе ти розкидався так.
Промажорився. Львів One Love.
Ми прийшли на Подол, туди, куди і казали. Вот, і там от оця вуличка, якою ми йшли, там так більш-менш на початку дуже гарно, а потім так собі, коротше. Вот, і ми зараз в центрі, я так поняв, да?
Да?
В центрі пам'ятник Петру Сагайдачному, да? Чи кому? Да, Сагайдачному.
Да.
Я там фотку він віддасть 200, ти віддаси і дивись, що в мене є.
Турок і Остап. І Макс.
Тут
Соня. 5:50, ми їдемо додому, нічого не чути. Дивіться просто, що відбувається з ними. Макс взагалі з відкритим ртом, і в нього око, да?
У нього очі відкриті.
В нього очі відкриті, але він, походу, спить.
Ні, мені здається, що ні.
Їхали на вокзал, це наш останній день перебування в Києві. А ми от їдемо з Києва.
наша туса закінчується, ми відпочили, ми упорно працювали. <laughs> Ладно, ми не працювали. <laughs>
Ну да, взагалі не працювало. Ну, хто як, коротше, хтось знімався, хтось працював.
Ну добре.
Так от, вокзал, бачите, такий офігенний, я вже вам показував вечором, а тепер днем. Зараз ми валимо ще в Рошен, бо Макс хоче купити київський тортик. І потім, да, потім хаваємо в KFC, ну або десь, коротше, і потім йдемо до Львова, до Львова.
Хаваємо в KFC і їдемо додому.
Цілих сраних 12 годин. Але то не важно. Все, давайте, ми вам передзвонимо. Сказав, що сіли в плацкарт. Плацкарт — це ужас, тут так жарко просто нереально. Я трохи познімаю.
This is summertime. Summer, summer, summertime. Time to sit back and unwind. Summer, summer, summertime. Time to sit back and unwind. School is out and it's sort of a buzz. Back then I didn't really know what it was, but now I see what.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас!
І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!